Вітаю вас, шановні. Ось я це збираю насіння кропу. Бачите, на витягнуту руку. Оце такий у мене кріп. Оцей велетенський, який двохметровий. І оце я зрізала на насіння. Бачите, який здоровезний. Ну і ще один трошки зеленкуватий, але теж зняла. Думаю, заодно зніму. Подивіться, яке здорове насіння, який він гарнінний. Можна буде як приправу використовувати. І на насіння буду мати своє насіння. Ну, тут у мене ще є кріп по городу, вже, слава Богу, що насіння буде. От, і ще хочу ось така ягода у мене, санбері. Бачите? Птахи не чіпають. А чому? Скажете?